Президент Зеленський заявив, що Україна та її партнери досі не знають, з якими пропозиціями Росія йде на переговори у Стамбулі. За його словами, це має несерйозний вигляд. Ні Україна, ні Туреччина, ні США не мають чіткої інформації про наміри Москви. Зеленський підкреслив, що Україна готується до нових дипломатичних кроків разом з європейськими та американськими партнерами. Новий раунд переговорів України з Росією має відбутися у Стамбулі 2 червня. Від РФ поїдуть ті самі посадовці на чолі з помічником Путіна Володимиром Мединським. А нашу делегацію знову очолить міністр оборони Рустем Умєров. Україна вже передала Росії документ про припинення вогню, а міністр Сибіга закликав не затягувати процес. РФ обіцяла передати свій меморандум про перемир'я, але досі цього не зробила. Кремль назвав українські вимоги неконструктивними. Тож, чи відбудуться перемовини? Долучаємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента. У нього і дізнаємося про всі деталі цієї майбутньої зустрічі у Стамбулі. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас теж вітаю, доброго дня. Ну, очевидно, що відбудеться. Від України делегацію очолює Рустем Умеров, від Росії той самий склад, який викликає багато запитань щодо їх спроможності самостійно приймати рішення на чолі з Мединським.
Пане Сергію, от власне про це й хотів вас спитати. Росія не змінила свій склад делегації. Чи будуть у нас якісь зміни?
Ну, з нашого боку, той самий склад на чолі з Умеровим.
Топ-новина сьогоднішнього дня, і хотілося б з неї, власне, і почати. Це спецоперація СБУ на території ворога. Як оцінюєте масштаб цієї операції і чи може цей удар якось позначитися на переговорному процесі?
Це, очевидно, аналогія проводиться з спецоперацією, коли Ізраїль заклав у пейджери вибухівку, які вибухнули, коли їх активували їхні опоненти з арабського світу, і відповідним чином це нанесло нищівного удару по їх спроможності і показало міць ізраїльських спецслужб. Але зараз, я переконаний, українські спецслужби в своїх діях точно не гірше виглядають, тому що це операція в тилу ворога, але вона знищує не фізичну силу, тобто людей, так, а вона знищує стратегічну авіацію, тобто те, що несе смерті мільйонам українців. Бо ракети, які запускаються зі стратегічних бомбардувальників, вони вбивають українців далеко в тилах, не на фронті. І ці літаки, вони насправді <laughs> теж певна іронія в тому, що колись Україна передавала Росії в рамках ядерного роззброєння, а тепер Україна проводить до роззброєння вже Росії в такий от дуже креативний спосіб. Спецоперація СБУ, звичайно, буде записана в світові підручники роботи спецслужб в тилах ворога. І те, що ми бачимо в Росії, це тільки дві тези, які їхні блогери, а Офіційні особи поки не коментують, це розпач, тому що вони не очікували, що Україна спроможна такі круті речі робити. І друге, це питання, кого покарати в самій Росії за те, що прошляпили в такий спосіб, продемонстрували свою нікчемність перед викликами 21 століття, досі живучи в рамках цих ядерних воєн, ядерних дубінок, якими вони махають, вони досі не усвідомили, що це вже давно не той актив, який дозволяє вигравати воїни, і тому треба дати їм час самим себе погризти, поїсти, і після цього вже будемо очікувати на відповідні рішення, аналізувати їх. Але, звичайно, мається на увазі з боку Росії, в який спосіб там будуть знайдені крайніх, як їх покарають. Там, здається, станом на зараз тільки покарали одного водія вантажівки, якого задушили за те, що він перевозив цей небезпечний вантаж, але він, наскільки ми знаємо, був навіть не в курсі того, що він робить. Тому в даному випадку це величезний успіх України, особливо в контексті мирних переговорів і особливо виходячи з того, що Росія всіх намагається залякувати ядерною зброєю, хоча це показує, що ядерна зброя в сучасному світі не має жодного впливу на перебіг активних бойових дій. Тому тут оплески, тільки оплески можна на адресу української спецслужби адресувати.
Пане Сергію, наскільки мені відомо, досі немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються їхати в Стамбул, хоча їх делегація, як ви вже зазначили, теж направляється в Туреччину. Можливо, у вас є якась інформація?
Її не просто немає. Її немає, не просто ви кажете, немає чіткої інформації, є повний нуль інформації, тобто це унікальний випадок, коли на переговори сторона, яка їде, вона не повідомляє, в який спосіб вона буде комунікувати своє перебування там і яким є бачення, в який спосіб вони будуть взагалі свою ідею. Вони ж теж кажуть, ми не хочемо війни, да? Це їхня теза, в який спосіб вони будуть цю ідею реалізовувати. Тобто вони не мають публічно пред'явленої позиції, щоб її проаналізувати. Переговори так, звичайно, не робляться, тому що це означає, що ці переговори можуть бути беззмістовними. Адже якщо ти дізнаєшся про документи, які мали бути надані публічно ще 2 з гаком тижні тому, на самих переговорах, то, очевидно, в цих переговорах може виникнути пауза, тому що інша делегація має узгодити це зі своєю столицею, з'ясувати, яким є бачення верховного керівництва і так далі. Ну, ми не будемо нічого прогнозувати, насправді, це справа невдячна. Можливо, переговори будуть успішними, але залишається всім очевидним небажання Росії припиняти війну, тому що вони не показують свій меморандум досі за добу до початку цих переговорів. Чому вони цього не роблять, можемо припускати, тому що в цьому меморандумі немає нічого нового, що показувало на їхню готовність припиняти війну, а повторення тих тез, які вони вже неодноразово розголошували зі своїми там пунктами демілітаризації, денацифікації, де, це вже мало кого вражає, тому що всі розуміють, що ці тези давно не актуальні. Україна не піде на власне послаблення обороноспроможності тільки тому, що Росія може пообіцяти і потім знову обдурити щодо гарантій безпеки для України. Тому що Росія ж була гарантами в Будапешті, я нагадаю. Тобто це вже не перший раз буде. Тому, ну, ми чекаємо переговорів, звичайно, вони відбудуться, але поведінка Росії перед переговорами, вона красномовніша за будь-які слова. Не показувати свої тези – це просто небажання, щоб результати були позитивними від цих переговорів.
Пане Сергію, а що ми на цьому раунді переговорів будемо вимагати від Росії, можливо, пропонувати, і чи є хоч якийсь шанс на успіх?
Ну, українська позиція на переговорах – це припинення вогню на суходолі, в небі і на морі, і також моніторинг дотримання цього припинення вогню нашими союзниками, західними державами. Якщо вони потребуватимуть когось для цього процесу, теж можна їх долучати, але так само це включає повернення українських дітей, повернення українських полонених, повернення українських заручників. Це базові початкові пункти, які вказують на те, що сторона, друга сторона, сторона 2, вона теж готова до мирного діалогу. Якщо вона не віддає дітей, тоді чому? Тоді що, тому що це заручники, виходить, що вона за рахунок дітей хоче покращити свою переговорну позицію. Тобто виходить, що діти для них це просто щит, яким вони прикриваються на цих переговорах, не вертаючи їх до своїх батьків. Так? Це виходить, що вони просто, ну, порушують, не знаю, засадничий закон навіть цього світу, цього всесвіту, тримаючи дітей в заручниках для того, щоб краще мати переговорну позицію. Тому це ті тези, з якими Україна входить в Стамбул другу зустріч, припинення вогню наскрізь і повернення українських дітей, українських заручників додому.
Пане Сергію, а можливо маєте інформацію, делегації яких країн також можуть бути залучені до переговорного процесу і можуть бути присутніми під час переговорів?
Ну, ми очікуємо, що наші партнери теж направлять своїх делегатів. Ми бачили готовність з боку Америки Кіта Келлога направити, але це актуальність цієї інформації не є, скажімо, суперактуальна, тому що вона може помінятися, ця актуальність в будь-який момент. Станом на зараз немає остаточного списку учасників, але те, що партнери можуть там з'явитися, то це очікування, яке з медіа випливає. Тобто це проговорювалося публічно в комунікації країн, але вони самі вирішать, кого направлять і в якому складі, і в якому форматі ця зустріч відбудеться.
Пане Сергію, як ми знаємо, Росія розпочала літній наступ. Мета цього наступу теж відома. Як цей наступ може вплинути на переговорний процес?
Ну, зрозуміло, чого Росія хоче. Вона хоче зараз воювати, тому що в них, умовно кажучи, сезон для війни. В них же війна – це національна ідея, яка об'єднує всіх росіян і Путіна, і вони вже воюють заради того, щоб воювати. І от зараз прийшов сезон війни, Це як жнива, коли влітку збирають урожай. Зараз у них жнива на фронті, тобто вони вважають, що оскільки зараз багато зеленки, тобто зелених насаджень, в яких можна переміщатися, оскільки зараз суха земля, по якій може рухатися колесна техніка, оскільки зараз довгий день, сонячний день, то можна літати дронами, і батареї не садяться швидко, тому що температура висока, а не низька, як взимку, то зараз цим шансом треба скористатися, щоб сісти за стіл переговорів вже з новими жертвами з боку України, з новими зруйнованими українськими містами, тримаючи фактично весь світ в заручниках своєї людожерської позиції. І вони, на мою думку, хочуть цим шансом скористатися, але це повністю не відповідає баченню американського президента, це повністю не відповідає баченню партнерів, це не відповідає, звичайно, баченню України, яка з першого дня виступає за прямі переговори і припинення війни. Росія, вона в цій от ситуації показує всю свою суть. Тобто для них війна – це не мета фактично, а процес, розумієте? Тобто вони от вийшли в цей кураж війни і хочуть далі її продовжувати. Не хочуть згаяти шанс вбити ще українців. Чи світ на це все буде дивитися крізь пальці, ми побачимо найближчим часом, тому що санкційні пакети давно готові. В американському Сенаті поданий законопроект про 500% санкцій. Блюменталь і Ліндсі Грем подали цей законопроект. Він має бути розглянутий, ухвалений і покарати тих, хто не просто Росія, а тих, хто з Росією співпрацює, фінансуючи цю воєнну машину держави-агресора. Зараз м'яч на боці наших партнерів в частині санкцій. Україна робить все, щоб показати, що з нашого боку немає жодної застережень, жодних пауз. Ми готові до переговорів, ми робимо все, щоб припинити цю війну. Питання до іншої сторони.
Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую. До побачення.
Я нагадаю, це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.